Зміна адміністрації у Білому домі не повинна стати причиною згортання формату «Рамштайн», який координує військову допомогу Україні. На це сподіваються у НАТО. Альтернатива, наприклад, місія НАТО з навчання, не здатна замінити політичну координацію, яку забезпечує власне «Рамштайн». Ба більше, представники Альянсу запевняють, що цей механізм працюватиме, доки є потреба. І навіть якщо новообраний президент США Дональд Трамп вирішить згорнути цей формат, союзники готові створити новий механізм підтримки України.
Ну, тим часом новообраний очільник Білого дому Дональд Трамп готується до першого закордонного відрядження у якості 47-го президента США. Він планує відвідати відреставрований собор Паризької Богоматері в Парижі. Про це написав на своїй сторінці у соцмережі Truth Social. Я нагадаю, що у соборі Паризької Богоматері сталася пожежа у квітні 2019 року, і тоді вона повністю знищила його дах та шпиль. Ну і 2 роки по тому тривала ліквідація наслідків та технічна підготовка до реставраційних робіт. І тільки у 2024-му президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що святиню скоро відкриють для відвідувачів.
Олександр КРАЄВ зараз з нами на прямому зв'язку. Це експерт Ради зовнішньої політики, «Українська призма» і викладач Києво-Могилянської академії. Доброго вам вечора, пане Олександре.
Вітаємо.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Ну, пропоную розпочати от якраз стосовно «Рамштайну». Так, ми знаємо, що цей формат виник як відповідь на бюрократизованість певних процесів по допомозі Україні з боку Північно-Атлантичного альянсу, хоча в ньому присутні саме в цьому форматі якраз практично всі члени НАТО. З іншого боку, формат «Рамштайн» – це одна з ініціатив нинішньої адміністрації Білого дому, правда, Джозефа Байдена. І цілком логічно припустити, що коли прийде Трамп, він може або перестати якби звертати увагу на цей формат, він перестане діяти, або вигадати на кшталт Рамштайну щось своє. Як ви думаєте, чи буде цим взагалі Трамп опікуватися?
Мені здається, що для Трампа, от навіть якщо цинічно з трампівської точки зору підходити до Рамштайну, він може бути вигідним. Вигідним з однієї простої причини. Ви правильно сказали, що там всі члени НАТО, але крім того, там сумарно 50 країн. Тобто це не лише НАТО, це в цілому вся Європа, плюс певна частина країн, які готові нас підтримати поза європейським континентом.
Навіть Аргентина.
А тепер давайте згадаємо основний ключовий меседж Трампа, який він висловлював під час своєї президентської кампанії. Цей меседж полягав в тому, що всі мають заплатити за те, що Америка дає Україні зброю, окрім самої Америки. Тобто ідея Трампа полягала в тому, що європейці мають заплатити за зброю для України, що інші партнери України мають платити за зброю для України. Америка, мовляв, готова її виробляти, Америка готова продовжувати підтримку, Америка готова супроводжувати Україну на перемовинах, але всі інші мають вкладати так само багато, в ідеалі взагалі вкладати ще більше, ніж вкладає в це самі Сполучені Штати. І тому от в цьому контексті якраз формат «Рамштайн», який розрахований на те, щоб уніфікувати всі програми підтримки України, уніфікувати той потік зброї, який йде до України, і розробити певну спільну стратегію підходу до передачі зброї. Мені здається, знаєте, з точки зору Трампа він дуже і дуже корисний. Себто це виконання його цієї пункту його програми про те, що всі мають платити за зброю для України. Але тут ще є цікавий і дуже зручний інструмент уніфікації цього процесу.
Сподіваюся, пане Олександре, що якраз хтось з представників майбутньої адміністрації Дональда Трампа дивиться зараз наш ефір і бере це все на замітку. Ви правильно зауважили, що Рамштайн – це набагато ширше, ніж члени НАТО. Там навіть Аргентина в якомусь такому, в якійсь якості представлена. Що стосується, в принципі, можливостей утворення альтернативи, от про що зараз точаться розмови в НАТО, що можна зібратися і що зробити. Але Сполучені Штати – це, ну, перша скрипка в НАТО.
Абсолютно вірно. Без Штатів важко собі уявити будь-який стратегічний проект. Без Штатів важко уявити в тому числі й допомогу Україні, тому що з точки зору озброєння Штати – це більше 60% допомоги для нашої держави за час повномасштабного вторгнення. Тому насправді повірити в те, що Європа різко зможе замінити 60% цього постачання, ну, на жаль, я не уявляю собі такої ситуації. Але, знаєте, все рівно закривати оце питання готовності європейської, закривати питання європейського переналаштування на військові рейки і казати, та ні, не переживайте, ми давайте краще переконаємо американців. Мені здається, не треба зупиняти європейців, коли вони роблять щось хороше. В даному випадку вони вже наганяють той пробіл майже в 15 років, допоки Європа не виробляла повноцінно власної зброї. І зараз вони кажуть про те, що Європа зможе заміщати більшу частину підтримки, яка йде із США, в перспективі року-двох. Тому насправді хай Європа все рівно готується до такого сценарію, тому що, незважаючи на те, що Трамп явно зацікавлений в європейських партнерах, от ми бачимо, що він навіть першу свою поїздку планує саме до Європи, незважаючи на те, що Келлог, який є представником Трампа стосовно України, і сам Трамп, очевидно, зараз розробляє стратегію стосовно України, нам все рівно важливо, щоб Європа також здобувала більші спроможності. А тому, хоча нам і не варто очікувати сценарію, коли Сполучені Штати просто покинуть Україну на призволяще, та все ж треба завжди бути готовим і до такого розвитку подій також.
Чого чекати від таких перших міжнародних візитів Трампа?
Ну так, зокрема, до Франції.
Так, я не думаю, що це буде щось проривне. Треба не забувати, що ще буквально місяць тому Трамп погрожував французам 100% митами на французькі вина і взаємними обмеженнями на постачання до Франції американського алюмінію і взагалі американських металів. Себто Трамп уже починав свої розмови з французами в своїй класичній бізнесовій манері. Він зразу виставив умови, він зразу показав, що йому треба більше, йому хочеться заробляти, йому хочеться до цього Як бізнесмену до певної нової угоди. А тому він зразу поставив Францію в позицію, коли їй потрібно винаходити якісь ідеї, винаходити якісь підходи, як з Трампом спілкуватися, що йому запропонувати і як з ним взагалі вести комунікацію. Тому, мені здається, перший цей візит його, він буде суто про це. Він буде про торгівлю, він буде про мита, він буде про встановлення нових економічних зв'язків.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр КРАЄВ був з нами на зв'язку, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» і викладач Києво-Могилянської академії. Дякуємо вам.